Всім привіт-привіт! Сьогодні планую попрацювати з грацією Червона калина, сортик української селекції. В одному з нещодавніх відео вже вам її показувала. Зараз дана пеларгошка в повному розпуску. Власне, покажу вам іще раз трошки ближче, як вона квітне. Це її перше цвітіння. Даній рослинці, цьому кущику, 3 місяці орієнтовно від часу вкорінення. Придбала я його на початку, якщо не помиляюсь, ні, в кінці грудня 2023 року. І, ну, якщо так теоретично подумати, то десь з кінця листопада ця рослинка була вкорінена. Тобто зараз у нас початок березня, це у нас ну, 3, десь четвертий місяць, так, даному кущику. Цвіте вперше. Таку ось гарнесеньку шапочку мені видала. Непоганий сорт, мені сподобався. Червоний, насичений, бархатистий колір. Квітне без проблем. Нагадаю, що в мене зараз рослинки всі під штучною досвіткою, тобто ніякого прямого світла сонця на них практично не попадає. Всередині кімнати знаходяться стелажі, тобто виключно за рахунок штучного освітлення, ламп денного світла вона зацвіла. Квіти абсолютно не відсушує, безпроблемна взагалі. Ну, єдиний нюанс, що рослинка знаходиться зараз в горщечку 0,7, дуже швидко пересихала, дуже швидко. Ось, але вже, якби я мала в планах дочекатись власного цвітіння, переконатись у тому, що це дійсно той сорт, який я очікую. Ось, і, в принципі, далі планую трошки з нею сьогодні попрацювати і вирішила вас з собою взяти. Для початку давайте з вами ближче роздивимося квіти у неї. Квіти махрові, але не дуже махрові, тобто злегка махрові квіти. Вони коли суцвіття якби розпускаються, так, наскільки я бачила фото, такі напівзакручені. У мене, звісно, такого трошки ефекту не вийшло, бо освітлення штучне. І плюс ще я трошки не справлялась також з поливом, тому що маленький горшечок і кущик сам по собі дуже великий, а в мене тепло в кімнаті. Ось тому, ну, такий ось результат, скажімо, не супер ось по формі квітів, але взагалі от суцвіттям я задоволена. Тобто доволі таке крупне, немаленьке суцвіття. Квіти щільно прилягають одне до одного. Як для першого цвітіння молодої рослинки, я гадаю, що цілком таки, ну, непогано, так? Взагалі, розмір квіточок десь приблизно 4 см, якщо взяти ось окрему квіточку. Такі ось квіти має.
Ось уже вона відцвітає, вірніше підсушує квіти, тому що я її трошки пересушувала кілька разів. У мене так, на жаль, складалося. Ну і, власне, які роботи я хочу сьогодні провести з Грацією. Це, по-перше, треба її сформувати. Приберу оце ось суцвіття, формую кущик, тому що я чекала цвітіння і абсолютно не прищіпувала, нічого не робила з кущиком. І, як бачите, він отакий ось височенький вирос. Так? Тобто його потрібно сформувати, щоб підготувати вже рослинку до повноцінного цвітіння, тому що чим більше буде точок росту, так, чим більш буде кругліший, гарніший кущик, тим більше суцвіть ось таких ось гарненьких він вам видасть, а не одне, як у даному випадку. Потім заготовлю живці, так, наріжу живці з того матеріалу, який отримую після обрізки формування, і також хочу її пересадити в більший горшечок, тому що надто швидко, на жаль, пересихає, не справляюся. Тобто з обсягом тих рослинок, які у мене є, ця пані навіть щодня поливаючись, все одно дуже мені пересихає. Тому давайте будемо починати з вами. Так, і передусім, як би прикро нам не було, але потрібно видалити дане суцвіття, яке прекрасно кілька днів буде ще стояти у вазі. Така ось шапочка. Ну, колір трошки не передається, якийсь малиновий, але насправді дуже гарна червона пеларгонія. Так, відрізаємо шапочку і дивимося, що у нас тут по кущику. Так, оцей ось великий листочок старенький ми одразу прибираємо. Дивіться, вона вже почала самостійно формуватися, але за рахунок того, що оця ось гілочка, так, оця ось точка росту основна домінує над іншими, вони не можуть нормально розвиватися. Тому в даному випадку потрібно зробити обрізку, щоб зробити наш кущик симетричним. Так, і обріжемо ми з вами, гадаю, ну, напевно, ось тут. Таким ось чином. Так, палички прибираю. Ось уже ми отримали, так, отакий ось кругленький кущик. Далі, дивіться, маємо кілька точок росту. Так, і оця ось, ймовірно, буде домінувати. Тому її ми одразу прищіпнемо. Я ось так ось буквально нігтиками виламую точку росту. І такого ось плану у нас прищіпочка. Все. Сформувала наш кущик. Дані точки росту, ось ті, що знизу, поки що я їх не прищіпую. Якщо вони будуть домінувати, підростуть, так, я їх теж можу прищіпнути для більшого кущіння. Тобто це буду уже по мірі росту, розвитку кущика, будемо за цим спостерігати. Тому ось з формуванням даної рослинки на даному етапі все.
Тепер ми можемо нарізати живці з гілочки, яку отримали. А чому говорю живці? Можна, в принципі, використати дану гілочку як один живець, тобто обібрати буде один такий ось великий живець, тобто одразу кущик. Можна кілька живців з нього взяти. В даному випадку я би хотіла взяти два живці, тобто один верхівковий, який буде з верхівочки, і один проміжний. Дивіться, маємо тут ось бокову гілочку, тому оцей ось нижній живець у нас буде проміжний, тобто з середини пагона, таким ось чином. Ось так. А це ось у нас буде верхівковий. Він уже теж, ось бачите, на кілька точок росту, але ще раз різати я би не стала, тому що надто молода тканина тут і, в принципі, ну, не потрібно. Якби трошки більш був, скажімо так, більш старіша оця ось тканина була, тоді можна було би тут ось іще взяти один живець, і було б в нас два проміжних, один верхівковий. Але я залишу таким ось чином. Так, потім, що ми робимо з вами? Зрізи ті, що я секатором, я обов'язково поновлюю, зрізаю рівненько під міжвузлям. Міжвузля, вірніше, не міжвузля, а вузли саме там, де кріпляться листочки. Так, оце у нас де квітконосик був, теж рівняю. Надіюсь, не поза фокусом. Зайві листочки, які в мене будуть знаходитись у водичці, тому що я вкорінюю у водичці, я обираю. Такий ось гарненький живець у нас вийшов, верхівковий. Так, і наш проміжний живець. Теж обираю зайві листочки. У нас вже є точка росту. Так, далі тут ось дивимось. І зрізаю теж між вузлом, тобто там, де кріпилися листочки. Ось таким чином. Бачите, тут кріпився у нас листочок, тому тут ось саме під цим зрізаю. Також отут ось гарненько зріжу. Ой. Так. І залишаю підсихати дані зрізики. Так, до речі, припудрила зрізи ще укорінювачем. Укорінювач – це гормональні препарати, типу там корневіна, грандікса і що ви там у себе знайдете. Для кращого вкорінення, тобто для того, щоб створювався калюс, і з калюсу вже розвивалися ваші корінчики, якщо так простіше кажучи. Дані зрізи я залишаю підсихати десь орієнтовно годинки 2-3. Влітку, звісно, якщо ви будете це дивитися і зрізати свої живці влітку, не залишайте на прямому сонечку на 2-3 години, бо будете потім мати сіно замість живців. Тобто в такій більш-менш кімнатній температурі, в затінку, Вони повинні гарненько так підсохнути. Влітку це може бути швидше, там може бути і півгодинки. Так? У мене зараз в кімнаті при високій вологості, при температурі 22 градуси орієнтовно, підсихають вони в мене, ну, плюс-мінус 2 годинки. Там, як я вже справляюся, іноді менше, іноді більше. Тобто нічого страшного в тому, що вони чуть-чуть довше полежать. Головне, щоб ви не такими ось мокрими не ставили водичку або в торф, тому що дуже великий ризик того, що у дані зрізи потрапить якась інфекція, і вони у вас потім захворіють та загниють. Зрізики підсихають, ми з вами можемо зайнятися наступною <laughs> корисною роботою для нашої червоної калини – це пересадка. Дістаю з горщика, торф у мене підсушений, ну трошки вологий ось знизу, бачите, це вже коли я вчора вечором поливала так гарненько. Так, розправляємо корінчики легенько, таким ось чином. Бачите, корінчики стали такі тоненькі, тому що я не встигала з поливом, вони мене пересихали, і коренева, ну, можна так сказати, трошки, ну і навіть і не підпсувалася, все одно її якість погіршилась. Так, трошечки зовсім обираю, тому що вона у мене недавно. Садити планую в горщик 1,5 літри. Так, зараз спробуємо. Так, торф Класман ТС2, плюс трошечки піску, трошечки вермикуліту дрібнюсінької, трошечки перліту. Також використовую торф Дюпрета Profimix 2. 2 роки ним користувалася, зараз придбала Класман, ну, вигідніше мені по ціні вийшло. Ось, але Дюпрета теж дуже класний торф, тому хто бажає, то можете сміло ним користуватися. Так, насипаю. Трішечки осмокот додаю, буквально кілька гранул. Осмокот у мене як додаткове живлення. Добривами я користуюсь, ну, скажімо так, по мірі <laughs> того, як маю час, поливаю також із добривами звичайними мінеральними. Так. Горщик 1,5 літри, якщо я не казала, бо я не пам'ятаю, можливо, не сказала. Було 0,7 до 1,5 літри збільшую. Як буде себе вона вести влітку, я не знаю, тому що в мене влітку рослинки на вулиці. Якщо буде пересихати надто швидко, на літо, на сезон дам трошки більше об'єму. Так. Працюю я з торфом таким майже сухим, він заледве-заледве вологий, тобто мені простіше, чесно кажучи, потім його полити, там через низ якось трошечки чи по краю після пересадки, аніж садити в мокрий торф, тому що він потім погано присипає, вірніше, погано просипаються оці всі там пори, куди мені потрібно, щоб він зайшов. А так ось насипала, простукала, і торф собі гарнесенько-гарнесенько ліг і не спресований, тому що пресувати не потрібно. Корінчики краще розвиваються, коли торф рихлий і коли достатньо їм і вологи, і повітря у горщику. Так, таким ось чином вийшла у мене пересадка.
Етикетка на місці. І, надіюсь, тепер рослинка наша буде гарно, пропорційно розвиватись. Ще з вами зонартика пересадимо, це кара роза. Така ж ситуація, горщик 0,7 дуже швидко пересихає. Дуже такий симпатичний, компактний зонартик. А це у мене рослинці вже понад півроку, мабуть, місяців 7, як я собі оцей дублик зробила. У мене є маточник мій, і оцей ось дубль лишила для себе для цвітіння. До речі, особливість сорту, що вона отак ось підкручує листочки вверх, тому якщо у вас є кара роза, не турбуйтеся, це для цього сорту норма. Тобто молоденькі листочки отакі ось гарненькі, нормальної форми ростуть, а старіші листочки отак ось часом, бачите, починають закручуватися. Так, тому давайте пересадимо, тому що теж швидко-швидко дуже пересихає, дуже хоче більший об'єм. Така ось коренева, гарнесенька. Так, теж сильно там не наплетено знизу, тому буквально трішечки розплітаємо, щоб корінчики могли зразу йти у різні сторони і в цьому комі не затримувались. Так. Теж зверху багато знімати не буду, тому що це все торф більш-менш свіжий. Горщечок теж 1,5 літри даю. Так, осмокот. Про добрива в мене є окреме відео, тому хто бажає, можете перейти подивитися, які добрива коли, для чого я використовую. Так. Бачите, нічого не трамбую, абсолютно не треба там його якось запихувати пальцями, чи я не знаю, якось там <laughs> чимось туди ось так ось пхати. Просто отак постукала, торф собі просипався куди потрібно. Так, єдине отак ось, щоб рослинку вирівняти, тому що тут трошки підтрамбувати, щоб рослинка рівніша була. А так, в цілому, ось так ось. Така ось швиденька пересадка разом з вами. І наша кара роза, в принципі, готова. Ну, все тоді. Дякую вам за те, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, додавайтесь у Viber спільноти по продажу, а також окрема спільнота, де ми з дівчатками спілкуємося між собою. Гарного вам дня, сонячного, весняного, чудового настрою. До нових зустрічей! Бувайте!